Ірино, привіт. Отже, як відбувається, власне, праймеріз у Нью-Гемпширі, які їхні особливості і з якими настроями виборці йдуть сьогодні на дільниці?
Вітаю, Юлю. Так, ти вже згадала про це унікальну дільницю, і я просто вчора ми з Павлом, з нашим оператором, приїхали вчора ввечері сюди і вже, звичайно, дивилася місцеві новини, звичайно, голосування цій 12 годині. Це така дуже важлива річ для Нью-Гемпшира, та там тільки 6 виборців, але всі дуже слідкують за цією дільницею, що, напевно, в 9 годині вечора там вже були журналісти, і вони, відповідно, там чекали на цей момент. І так само я не даремно це згадала, тому що насправді взагалі для Нью-Гемпшир бути першими в цій серії праймеріз дуже важлива традиція. Тому вони максимально її захищають, і про це ми трішки пізніше поговоримо, так? Але, в принципі, це більше 100 років саме Нью-Гемпшир розпочинається, по суті, такий передвиборчий цикл, коли кандидати від обох партій, відповідно, кандидують за те, щоб їх обрали саме як кандидатами в президента, та, відповідно, від республіканців та демократів. Взагалі Нью-Гемпшир невеличкий штат, тобто тут всього мешкає 1,4 мільйона населення, але справді він важливий, тому що кожен намагається тут перемогти, тому що, щоб отримати так званий цей моментум, так, як тут люблять називати його американці, тобто, і якщо потім далі йде Південна Кароліна перемоги, і далі, і далі, і далі, то, в принципі, це, по суті, навіть трішки вже лишає поза цієї кампанії інших кандидатів. І от якраз ти казала про настрої, ти знаєш, ми тут були на дільниці сьогодні в 7 годині ранку, тому що рано відкриваються дільниці. В Манчестері, я знаю, це містечко поруч, взагалі в 6 годині відкриваються дільниці. І вже було багато людей, насправді набагато більше, ніж зараз. І нам вдалося поспілкуватися з однією з, тобто, виборців, яка прийшла на дільницю одна з перших, і якраз вона пояснювала, чому вона вважає, що не можна вірити медіа в контексті опитування, і чому для неї було важливо сьогодні прийти так рано проголосувати. Зараз ви можете це почути.
My motivation was I would like the Republican race to still remain competitive in other states.
Моєю мотивацією було те, що я хотіла б, щоб республіканська гонка залишалась конкурентоспроможною для інших штатів.
I don't think one caucus and one primary should take away options of all the other
Я не думаю, що один кокус і один праймеріз повинні позбавити всіх інших 48 штатів можливості. Хочу, щоб у нас була конкурентна первинна гонка.
48 states. So really, so that we have a competitive primary race.
Я думаю, що люди схильні вірити ЗМІ трохи більше, ніж повинні.
I think people tend to believe the media a little more than they should, and the media was saying almost to the effect that, well, if Nikki Haley doesn't do well in this primary, the race is basically over.
І ЗМІ казали, що у разі, якщо Ніккі Гейлі не покаже хороший результат на цих праймеріз, перегони для неї закінчаться. А у мене сім'я живе по всій країні, і я не хочу, щоб вони думали, що їхній голос не має значення, що він нічого не змінить.
And I have family lives all over the country, and I don't want them to think, well, my vote doesn't matter.
Тож я хотіла переконати, що голос кожного має значення. І я користуюсь своїм правом як незалежного виборця вибрати кандидата, який, на мою думку, має продовжити участь у праймеріз.
Nothing's going to change. So I wanted to make sure everybody's vote matters. And I figured that would be by using my right as an independent voter to select the candidate that I think should proceed in the primary.
Не говорю про питання політики, але думаю, що вона демонструє лідерство набагато ефективніше, ніж це робить Дональд Трамп. Можна говорити будь-що про характер і цінності, але насправді я не бачу лідерських якостей в Дональда Трампа, а нам вкрай потрібні сильні лідери.
Not so much on the policy side, because I think she demonstrates leadership far more effectively than Donald Trump does.
Зараз більше, ніж будь-коли. Ось чому.
Цікавий це коментар, Ірино. Ти сказала, що дійсно Нью-Гемпшир пишається тим, що там проводять перші праймеріз, але наші уважні глядачі знають, що насправді перше партійне голосування відбувається у Айові, але називаються вони кокуси. В Нью-Гемпшир все ж таки тримається своєї традиції, що вони проводять так праймеріз.
Кокуси.
Іра, чи має, власне, Ніккі Гейлі, про яку щойно говорила ця жінка, з якою ти поспілкувалася, яка прийшла голосувати сьогодні, чи має Ніккі Гейлі шанси скоротити відрив від Дональда Трампа, який нині лишається лідером республіканських перегонів? І що взагалі означатимуть результати праймеріз у Нью-Гемпширі для подальших перегонів?
Так, Юліо, от якраз напередодні праймеріз були останні опитування, які показували, що наразі, що на той момент в лідерах саме був Дональд Трамп, тобто він мав 52% підтримки, і відповідно Ніккі Гейлі 34%. Але я скажу тобі, що на дільниці, де ми, наприклад, знаходимося, і ми говорили з багатьма людьми, нам насправді навіть було трішки важко знайти людей, які підтримують Дональда Трампа, тому що або вони не хочуть про це говорити, тобто дуже багато людей відмовлялося спілкуватися з нами, або, відповідно, тобто, ну, більшість була за Ніккі Гейлі. І ми знайшли одного, в принципі, людину, яка підтримує Дональда Трампа, і він взагалі сказав, що він нам показав свій браслет, який він носить з 2020 року, тобто він продовжує вірити в Трампа, в те, що він потрібен країні, і от зараз ми можемо почути, чому він вважає, що треба підтримувати Дональда Трампа.
I know a lot of people don't like him for whatever reason, but everyone's not going to like somebody, and that's why it makes us different.
Я знаю, що багатьом людям він не подобається з якихось причин, але не кожному хтось сподобається, і тому це робить нас різними.
I just think he's good for us now.
Я просто думаю, що зараз він для нас хороший.
My main reason is because after September 11th, he was a resident of New York City when the terrorists bombed.
І моя головна причина полягає у тому, що після 11 вересня він проживав у Нью-Йорку, коли була терористична атака. Тому я думаю, що він найкращий для цієї роботи, для Сполучених Штатів.
So I think he's best for the job to secure our borders for the United States and all that.
Плюс він хороший бізнесмен.
Plus, he's a good businessman.
Юлю, і якщо повертаючись до твого питання щодо Ніккі Гейлі, принаймні дуже багато людей, з якими ми говорили, тобто кілька з них були республіканці, такі класичні республіканці, але дуже багато людей були так звані незалежні виборці, які говорили, що вони спеціально, ну тобто або це навіть дехто був демократи, і далі ви почуєте, один з цих представників, ми записали з ним коментар, він якраз говорив про те, що він, тому що от в принципі, праймеріз людина не може голосувати, якщо вона зареєстрована як демократ, не може голосувати, відповідно, отримати бюлетень республіканців. І так само навпаки. І тому єдині люди, які мають право брати різні бюлетені, це так звані незалежні. Але в Нью-Гемпширі, тобто останній день, коли можна було змінити свою таку політичну приналежність на незалежного, відповідно, кандидата або на демократа, або республіканця, це було лише в жовтні. І один з цих людей, з якими ми говорили, тобто він ще в жовтні змінив свою, відповідну приналежність на незалежного кандидата, і якраз він голосував за Ніккі Гейлі, тому що от він вважає, що Це важливо. І, в принципі, дуже, тобто, один з таких електоратів і за оцінками експертів, ядро, скажімо так, та людей, які можуть проголосувати за Ніккі Гейлі і, відповідно, вивести її в лідери, та це якраз ті незалежні, і від їхнього голосу буде дуже багато залежати. А зараз можете почути, тобто ми насправді зустріли пару, вони, я так розумію, що обидва були демократами, якраз чоловік заради Ніккі Гейлі змінив на незалежного, відповідно, виборця, а дружина залишилася демократкою. І зараз можете почути нашу з ними розмову.
I changed my registration on the last day, and I understand 4,000 throughout the state that changed their registration.
Я змінив реєстрацію в останній день, і я розумію, 4 тисячі людей в усьому штаті також змінили реєстрацію.
But in New Hampshire, independents, there are more registered independents than there are registered Democrats and registered Republicans.
У Нью-Гемпширі незалежних виборців зареєстровано більше, аніж демократів та республіканців. У мене багато друзів, які є незалежними, та які обрали бюлетень республіканців.
So I suspect that I have a lot of
I'm very terrified of Trump.
Я нажахана Трампом. Він засуджений за певні речі.
So, I mean, he's convicted of things.
Він заохочує стільки ненависті в цій країні.
He encouraged so much hate in this country.
Ми втратили ввічливість, і нам потрібно її повернути.
We've lost civility.
never missed a primary.
Я ніколи не пропускав праймеріз.
I think in America, you have the greatest choice to vote in primary.
Я думаю, що в Америці у вас є найбільший вибір, коли ви проголосуєте на праймеріз.
So I urge many of my citizens to take advantage of that.
Я б закликав багатьох моїх громадян скористатися цим.
Цікаво, коли я, до речі, була в Айові на кокусах, то теж там були демократи. В Айові можна було змінити, власне, свою партійну приналежність в сам день виборів. І були демократи, які теж прийшли на дільницю, щоб проголосувати як республіканці, змінивши свою партійну приналежність, щоб проголосувати теж за Ніккі Гейлі. Тому є і такий рух, наскільки він великий і масштабний, будемо, напевно, вже знати за результатами, можливо, перших кількох штатів. Іра, ще одне важливе питання. Ти вже сказала про те, як Нью-Гемпшир пишається тим, що там відбуваються перші праймеріз у Сполучених Штатах, але ми знаємо, що демократи цього року все ж таки вирішили змінити свій виборчий календар, і демократи вважали, що вони хочуть почати голосувати, власне, зі штату Південна Кароліна. Як це вплинуло, власне, на вибори демократичної партії і наскільки активно голосують демократи, зважаючи на те, що доля їхньої номінації фактично вирішена, майже немає сумнівів, що це буде Джо Байден?
Так, Юрій, ти знаєш, от напередодні секретар штату, він такий робив прогноз, він вважає, що, звичайно, як ти сказала, для мешканців штату це дуже важлива річ, тому всі такі заряджені на те, щоб прийти на дільницю. Я спілкувалася, домовлялася про інтерв'ю, наприклад, з українською громадою, і вони кажуть, так, я працюю, але я прийду голосувати все одно, тобто для них це надзвичайно важливо. Так от, за його оцінками, десь 70% населення все ж таки, ну, тобто явка виборців має скласти 70% населення. На тій дільниці, де ми знаходимося, це центр Конкору, тобто це така хороша, велика дільниця, тобто це 2600 виборців тут знаходиться. Так от співробітники під час розмови вони говорили, що вони очікують, вони трошки були розчаровані, вони очікували більше людей з самого ранку, але вони кажуть, що мінімум там десь 1000 людей з'явиться, і вони кажуть, що все ж таки ядро цих людей, які прийдуть, це все-таки республіканці, тому що так, як ти зазначила, така незрозуміла ситуація з праймеріз демократичними. Трішки вона збиває людей, але тобто рішення про те, що відповідно перші праймеріз демократичні відбудуться в Південній Кароліні, їх прийняла відповідно це демократичний національний комітет, але ж влада штату, намагаючись триматися цієї традиції і мати все-таки праймеріз тут першими, вони прийняли власне рішення і, по суті, яким вони і проводять праймеріз. Тобто за мірками штату праймеріз демократичне все ж таки відбувається. Але в ньому немає, в бюлетені немає прізвища Джо Байдена, так от якраз місцеві демократи, і це їх трішки так дуже стимулює приходити на дільниці. Вони навіть розпочали таку кампанію «Впиши Джо Байдена». І от вони тут з самого ранку стоять люди відповідно з плакатами, вони стимулюють, і ті демократи, з якими ми говорили, більшість з них, вони справді сказали, ми прийшли сюди, ми писали Джо Байдена бюлетень, ми типу аля за нього проголосували, і це наша громадська позиція, ми хочемо, щоб наш голос був почутий, ми хочемо показати нашу підтримку нинішньому президенту. Юлю?
Дякую тобі, Іра, дуже. Будемо стежити за тим, як розвиваються події, як відбувається голосування в Нью-Гемпширі. Чекаємо твого включення також в програмі «Час тайм», щоб поговорити про всі деталі, можливо, інші цікаві люди, з якими тобі вдалося поспілкуватися. Все це обговоримо. Ірина Соломко на зв'язку з Нью-Гемпшира була. Вона разом із Павлом Тереховим стежить за тим, як відбувається голосування, партійні вибори у штаті Нью-Гемпшир.